Друзі, збірна України збирається на чемпіонат світу, і найпаскудніше це завантаження. Ми знаємо, що на польському кордоні ми будемо вивантажувати все знову, тому по цеглинці зараз вам покажемо, як вантажаться наші машини.
Ну, Палыч, до літовки на твою ж будуть звертати увагу всі, хто на.
На, это к шампурам. А ты достал сбоку? Там шампура.
Речей стає все більше, але це ще не всі.
Алексей. Форма, Ваня, форма. Снимай форму.
Форма збірної України.
Показую. Гляньте, яка краса.
Так, что там у меня? А, еще не все?
Парам там. Так. Хопа. Хопа. Ну що, ми потроху збираємося. Як то кажуть, на мінімалках дивно, люди вважають, що на чемпіонат світу їздять з чемоданчиком, з однією вудкою. От, оце от ззаду, це от тільки мої речі, друзі. Ну, щоб ви просто розуміли рівень там підготовки. І це далеко не гарантує, що ми там щось там виграємо чи щось покажемо. Ми будемо намагатися, але речей подивіться скільки. А в коментарях напишіть, скільки у вас риболовних речей. І чи багато це, чи мало.
Транспорт для чемпіонату світу.
Так, гарний настрій, запорука успішної поїздки, да?
А на воно?
У нас просто таких кастрюль двадцять, і щоб не переплутати, одну підписали.
Да, бачите, всі підписані речі, всі підписані.
Так, а тут, смотрите, это ж матрешка, да? Оп!
<laughs> И тут, оп! Так и вон еще кастрюля, надо мою подписать.
Розказую, показую, дивіться. О, там є маленька щілинка, там буде щось лежати. Причеп завантажили.
Ну это все, что осталось?
Загружаємо третю машину.
Не, ну еще велосипед есть, еще это. Так давайте все сюда, все, что там.
Речі всі склали.
От і настав час виїзду. Збираємося: раз машинка, два машинка, три машинка, чотири, п'ять. П'ять машинок їде, делегація п'ятнадцять людей. Всі в бойовому настрої. Дядя Саша, ну що, настрій?
Нормально, все нормально.
Все нормально? Доїдемо?
Да.
Ну все, я оберіги.
Музи- музика буде грати.
Музика буде грати, то співати не доведеться. Вчора так на тоненького, на тоненького флешки записав. Так що я спас Ваню, Ваня вже пісні там розучував.
Я караоке взяв.
Караоке взяв. Нормально. Так, тут у нас, у нас в цій збірній дуже багато людей, які перший раз на міжнародних змаганнях. Так що будемо працювати, дивитися, а ви вболівайте і чекайте наших звітів. І що ми там будемо робити ще? Андрій? Ні, ну це понятно. А до перемагань будемо такий щоденник вести, коротше, в всіх соцсетях. Ну да, я теж.
Давай, давай, поехали. Поломай.
Все, виїжджаємо.
Да не поняла, не поломай.
Нормально.
Іго-го! Речей реально дуже багато. І це там мінімум всього необхідного, що не, ну, необхідно для участі там в чемпіонаті світу. Можна обійти, звісно, там однією вудкою, але ми беремо по двадцять. Можна і достатньо одного відра, але ми беремо там п'ятнадцять. Можна там однієї сумочки з годівницями, але ми беремо там десять. І е, все це ми робимо для того, щоб мінімізувати подальші витрати, ну, за кордоном, тому що е, все, що необхідно, його треба докуповувати там. А асортимент, е, ну, він може бути недостатній, у нас багато виробів ексклюзивних, і ми, ми беремо все, що у нас є для повноцінної участі. А там подивимось.
Нарешті, нарешті ми виїхали, в сім нуль нуль повинні були виїжджати. Всі дорослі хлопчики, тому виїхали в вісім нуль нуль. От наш екіпажик. Артур. Лев у нас водій поки що, поки ми його не висадили. <laughs> Палич скучає, Сергій Палич.
Ну, не совсем скучать, не скучать.
Які, я, які плани на поїздочку? По чуть-чуть. По чуть-чуть, да? Е, ну він тримається, вже шістнадцять хвилин трезвий. Так що тримаємо кулаки за Сергія Павловича в першу чергу.
Проїхали півдороги до кордону, зупинились на заправці.
Ну, деякі люди беззаперечно мають таку думку, з нею можна погоджуватися, можна ні. Але, ну, я маю іншу думку, і таке ж, таку ж думку має там Міністерство молоді і спорту. Якщо зупинити всі процеси розвитку спорту, освіти, медицини, там, я не знаю, навчання, то після завершення війни ми отримаємо просто деградовану країну. Саме тому е, посил наступний. Спорт має вижити, всі освітні процеси мають вижити. І саме для цього е, ми їдемо на чемпіонат світу. Це перший чемпіонат світу з моменту повномасштабного вторгнення. Наша команда не змогла виїхати минулого року, були на те певні об'єктивні там суб'єктивні причини. Але зараз ми тримаємо е, курс до кордону. Е, всі офіційні документи, пов'язані з виїздом, як то наказ Міністерства молоді і спорту, відповідні листи до прикордонної служби і так далі. Вони зроблені, вони підписані.
Е, Тож можемо на цю тему дискутувати. Якщо у вас є аргументи, окрім в країні війна, то ви скажіть, будь ласка. І по-друге, ну ми ж не їдемо туди рибалити. Це чемпіонат світу, і ми його покажемо на всіх е, майданчиках інформаційних про те, яким чином це відбувається. Це не відпочинок з вудкою, це трошки адської роботи, е, яку ми будемо проводити, представляючи Україну в чемпіонаті світу. В команді п'ять спортсменів, які знаходяться в п'яти різних зонах. Час на доставку обладнання, він обмежений, тобто все відбувається дуже швидко. І один е, транспортний засіб просто не може фізично встигнути всіх розвести. Саме тому у нас там буде п'ять чи шість машин, і вони будуть, ну, розвозити спортсменів, ну, в певній послідовності. Тут, тут багато там нюансів таких враховується, які, ну, невідомі, ну, просто нашим глядачам. І ми будемо намагатися показати, що таке чемпіонат світу для звичайних рибалок і чому це саме так відбувається. Тому слідкуйте. Дорога вона важка, Ванчик дістав ковбаски, серця, зараз чекушку дістане. І все буде добре, да?
Да.
Поспав маленько.
Да.
Все, чемпіонат світу нас чекає, а ми потихеньку рухаємося до кордону.
Зупинилися на заправці. Десь двадцять хвилин до кордону залишилось.
Мілан, огонь! Ми з татом на границі, зараз будемо йти в Польщу. Е, як ся маєте?
Таможню і е, границю ми переїхали. У нас ситуація зараз така. Чотири машини їхало, е, три машини проїхало, все нормально, був досмотр, речі дивилися е, так собі, е, собаки ми перевіряли, е, таможня перевіряла, по документам все нормально, всі пройшли, всі переїхали, але одна машина заїхала на повний досмотр, тобто вигрузили повністю всі речі, і зараз вони чекають повного досмотру. Я не знаю, це буде чи рентген, чи будуть щось розбирати, але вони залишились. Ми потрошку їдемо, шукаємо готель якийсь на ніч переночувати, і завтра зранку вже будемо їхати на місце змагання, дивитися чемпіонат Литви по фідеру, що як там місцеві команди тренуються і як вони змагаються, щоб для себе щось почерпнути, якусь цікаву тактику. Так що подорож наша продовжується. Сергій Павлович вже там піднімає собі настрій, у нього все нормально. У нас всі цілі здорові. Лев Володимирович тільки трошки нервується.
Перетнули е, кордон з Польщею і тепер прямуємо до місця проведення змагань. Одну машину з чотирьох відправили на рентген-сканування, всі інші дві проїхали. Яким чином був зроблений вибір, загадка, але е, ще буквально годинка і всі будуть вже за кордоном. Один раз Україна була срібним призером на чемпіонаті світу для Nations, ну, для збірних, і двічі отримувала медаль на клубних е, чемпіонатах. Це дві тисячі сімнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий роки. І це от, ну, найбільші досягнення фідерної збірної. Зараз спробуємо, тому тримайте всі кулаки.